Audi A три дві тисячі двадцять першого року з пробігом тридцять чотири тисячі кілометрів. Це у нас S-Line. І тут мені хочеться, знаєте, не знімати той формат відео, як ви звикли. Просто я ходжу навкруги машину, показую і так далі. А хочеться просто від себе сказати, ну просто ви подивіться, яка вона крута, яка вона офігенна в цьому кольорі, на цій комплектації S-Line. Бо буквально пару годин назад ми дивилися для цього замовника іншу машину червоного кольору, без S-Line, трошки попростіша оптика, і вартість була та ж сама, двадцять п'ять тисяч євро бруто, але ми тут потрібно рахувати по ціні нето, бо машина їде в Україну, двадцять одна тисяча нето десь виходить. Блін, яка вона кльо-, кльова. Просто ось цей Daytona Grey, фірми, фірмовий Audi, ось цей S-Line пакет, бампера, решітка, топова оптика, класні колесні диски сімнадцять. Ось ця от нижній поріг, накладочка, задній бампер з таким нижнім дифузорчиком декоративним, з цими декоративними накладками на вихлопні труби, з самою топовою оптикою. Просто, ну от немає слів. І ще немає слів, тому що ми машину дивимося офіційного дилера Audi недалеко від Мюнхена, і вона просто в ідеальному стані. Вона в неї тридцять чотири тисячі пробігу, але вона просто в стані нового автомобіля. По кузову я не знайшов жодної подряпини, жодної вм'ятини. Зараз вам покажу ще кльовий салон. На попередній, знову ж таки, тут безключовий доступ є. На попередній Audi був не S-Line, був трошки гірший салон, звичайний. А тут у нас S-Line. По-перше, у нас тут іде така строчечка фірмова, не знаю, ну, декоративно, приємно. І саме головне, подивіться на ці кльові стильні сидіння, такі от ковші S-Line комбіновані, шкіра і тканина, вони дуже-дуже зручні, просто клас. Потім ось це кермо S-Line з цими вставками, з цією перфорацією. Дуже стильно виглядає, дуже зручно, дуже класно. Салон також в ідеальному стані, дуже обережні були попередні власники. У нас що тут є? У нас автоматичне світло, датчик дощу, датчик світла, Virtual Cockpit, адаптивний круїз-контроль. Тут ми можемо міняти вигляд, як це у нас все буде виглядати. Бачите, не ту кнопку <laughs> нажимаю. тридцять шість кілометрів електро і чотириста двадцять ще запас ходу по бензину. Це в нас один і чотири бензиновий двигун плюс гібрид, це плагін. Тому тут двісті чотири кінські сили. Дуже прикольно, тому що я раніше до гібридів ставився не дуже добре, але зараз е, змінив свою думку, тому що, ну, якщо ви їздите в місті, а в основному всі їздять в місті десь сто-сто п'ятдесят кілометрів в день, то гібрид це, ну, це найкраще рішення, тому що електрички трошечки не те, а гібрид можна на, на далекій відстані поїхати. При цьому у вас сумарна потужність досить висока. Ви уявляєте, на цю маленьку машинку двісті чотири кінські сили. Плюс на кожному світлофорі, просто коли засвічується зелене світло, ви зі звуком Star Wars просто тікаєте в горизонт від усіх, тому що Ну, крутий момент електро, ми від цього нікуди не підемо. Подивіться, в якому стані тут все. І саме головне, що тут є підлокітник, бо в попередній версії підлокітника не було. Було просто ось так, і це не дуже зручно. А у нас тут повноцінний підлокітник, все класно. Чорна стеля, дуже затишно, дуже стильний салон. Audi робить класні салони, класні шасі. І мені дуже подобається тут, тому що тут мінімум моніторів, ну тобто ось тут основний монітор, але ще й дуже багато просто фізичних кнопок. Я думаю, що багато з вас погодяться на те, що не вистачає вже фізичних кнопок в автомобілях. Як вони класно звучать, послухайте. Не знаю, особисто для мене це такий фетиш. Така Audi дуже клікабельна машина і дуже приємна. Як на мене, цю машину однозначно рекомендую. Я зараз поїду на тест-драйв, дилер вже почепив на машину номера. Така от зажигалочка на двісті чотири кінські сили. Дивіться, як стильно ці ковши виглядають. Зараз вам покажу, як салончик виглядає ось так, от, з загального ракурсу. Дуже стильово, як на мене. Клас. Вибачте, що я відійшов від якоїсь офіційної подачі інформації, просто тут, ну, немає слів. Дуже-дуже класна машина. Нагадаю, двадцять другий рік, двадцять перший чи двадцять другий, <laughs> зараз подивимося точно, двадцять п'ять тисяч євро на максимальній комплектації, S-Line, в класному кольорі, двадцять п'ять, двадцять п'ять тисяч євро. В класному кольорі, в класному стані, нічого не бито, не фарбовано, навіть бампера, тобто все, все дуже класно. Ця машина однозначно рекомендована. Зараз фінальний тест-драйв і машинка відправляється в Україну. Замовляйте наші послуги, будемо робити і вам такі огляди і привозити вам такі автомобілі. Дякую за увагу.